Щось дядько Петро до нас зачастив, мамо. Ти часом не знаєш, чого б це? Питає мене донька і пильно дивиться на мене. А хіба він не заходив до нас, коли я за кордоном була, кажу? Заходив, але ж то у справах було, а тепер щодня приходить. Тут щось нечисто, мамо, каже донька і посміхається. У мене з Юлею завжди були дуже довірливі стосунки. Я її сама ростила, бо мій чоловік пішов до іншої, а про нас з донькою навіть не згадував. Юля заміж вийшла, привела до нас хорошого чоловіка. Зять мені дуже подобається, людяний, роботящий, доньку мою любить, а мені чого ще треба? Гарно все у дітей було, а мені захотілося їм трохи більше допомогти, тому я й поїхала на заробітки в Італію. Ми вирішили, що будемо будинок будувати, бо в нас хата була дуже стара. Зять погодився допомагати, але він був доволі молодий і нічого не розумів в будові, тому я й попросила нашого сусіда Петра, щоб він допоміг з цією справою, за гроші, звісно. Петро в будівництві знався, він все життя цим заробляв, золоті руки мав і все вмів робити. Нам він погодився допомогти, бо жив з нами по сусідству все життя і бачив, як мені одній було несолодко господарювати. Так ми полегенько майже десять років будувалися. Зараз молоді вже в новій хаті живуть, і мені там місце виділили. Я поки що у відпустку приїхала і планую ще повертатися за кордон. Потреби аж такої в грошах не було, я вже все маю, але звикла до італійського життя, там у мене вже і друзів багато є. Я й сама помітила, що Петро до нас зачастив, але я тому значення не надавала, а він прийде ніби на каву, а потім сидить півдня і все про мене і про мої італійські пригоди розпитує. А я розповідаю, бо що маю до роботи. І це наше тепле спілкування донька першою запримітила. Я б і далі на це не зважала, але якось в неділю прийшов Петро до нас гарно одягнений і каже: «Зроби мені, Катерино, каву, ту свою добру італійську, бо маю розмову до тебе». В руках у нього був якийсь згорток, який він нервово перекладав з однієї руки в іншу. Я навіть не уявляла, про що він хоче говорити, тому присіла і почала його уважно слухати. Те, що я зараз скажу, може тобі здатися дивним. Та я тебе давно люблю, Катерино. Ти першою розлучилася, а я все тобі вслід дивився. Та в мене дружина була, а коли моя Марія в засвіти пішла, то ти вже в Італію поїхала. Дивлюся я на Петра і не розумію, до чого він клонить, а він ставить на стіл згорток, а там гроші, багато грошей. Не витрачав я твої гроші, Катерино. Ти мені за роботу платила, а я все відкладав, знав, що якщо ти повернешся, я тобі їх віддам. Давай ми за ці гроші ремонт твоїй старій хаті зробимо, поки в тебе є гроші, а в мене є сили. І заживемо собі, поки в нас є час, каже. Певний час я мовчала, бо що тут скажеш, я просто була не готова до такого повороту, але в ситуацію втрутилась моя донька. Юля все чула і підійшла до нас. Що це ви, дядьку Петре, хочете мою маму в стару хату відвести? Невже вона кращого не заслужила, каже Юля. У мене душа похолола, соромно і перед Петром, і перед донькою, і тільки я рота відкрила, щоб щось сказати, а Юля підійшла до мене, обійняла і продовжила. Мамо, ти як ніхто заслуговуєш бути щасливою, а в стару хату я тебе не пущу, ми навіщо нову будували? Та ми не хочемо вам заважати, кажу я і дивлюсь на Петра.
А звідки ви взяли, що ви нам заважати будете? У дітей нарешті буде не тільки бабуся, але й дідусь. В Італію я не повернулась. Ми з Петром розписалися і стали жити разом з моїми дітьми в нашій новій хаті. Скажу чесно, мені було страшно в шістдесят чотири роки заміж виходити, але зізнаюся, що такою щасливою я ще ніколи не була. Бо поряд і чоловік, і діти, і внуки. А що ще треба нам для щастя?